Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Сьогодні ми говоримо про парад Побєди в Москві, який відбувся 9 травня, і про те, чому надії на деескалацію російсько-української війни знову не справдилися. Наперед попрошу вас поставити вподобайку і підписатись на канал. Не забувайте також писати коментарі. Саме так ви підтримаєте цей канал і український YouTube. Дякую. Отже, 9 травня в Москві таки відбувся так званий парад перемоги. На Красній площі під звуки пісні «Вставай, страна огромная» Росія знову влаштувала демонстрацію своєї мілітарної риторики. Коментаторка російського телебачення одразу заявила, що цей парад – це привід вшанувати сучасних героїв. Для проведення параду Путін оголосив так зване перемир'я. За даними нашого Генштабу, лише за добу цього триденного перемир'я сталося 193 бойових зіткнення. Це перемир'я, скоріше його імітація. На параді Владимир Путін, як і очікувалося, використовував історичні паралелі для виправдання своїх дій. Він заявив, що обов'язок Росії отстаивать честь бойцов и командиров Красной Армии, великий подвиг представителей разных национальностей, которые навсегда останутся в мировой истории русскими солдатами. Це не просто слова, а чергова спроба монополізувати перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Москва привласнює спільну історію, ігноруючи внесок інших народів, включно з українцями, які платили величезну ціну в тій війні. Саме тому, до речі, ми стали однією з країн-засновниць ООН, саме через просто величезну ціну і нашого внеску, і тих подій. Це та сама логіка, що і заява про російські кордони, які ніде не завершуються. Ще одна цитата Путіна з параду. «Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции. Мы гордимся их смелостью и решительностью, той силой духа, которая всегда приносила нам только победу». Ці слова звучали, на секундочку, перед 29 іноземними делегаціями і їх лідерами, які відвідали цей парад. Україна неодноразово попереджала, що цей захід не є там просто якимось святкуванням. Це політичний шабаш, спрямований на легітимізацію нинішньої російської агресії. І присутність іноземних гостей, на жаль, Зіграла на руку Кремлю, забруднивши репутацію цих гостей. Парад у Москві – це не лише пропаганда для внутрішньої аудиторії, це сигнал світу. Росія не планує зупинятися. І, на жаль, цей сигнал був підкріплений діями на фронті. Тим часом у Москві відбулася ще одна важлива подія. Безпосередньо двосторонні перемовини лідера Китаю Сі Цзіньпіна та Путіна. За результатами їхньої зустрічі була оприлюднена спільна заява, яка заслуговує на особливу увагу. Давайте розберемо ключові, як на мене, моменти. По-перше, Росія і Китай заявили, що саме Радянський Союз та Піднебесна прийняли на себе основний удар гітлерівської Німеччини та мілітаристської Японії, ставши ключовими силами в боротьбі з фашизмом. У цій заяві прямо замовчується внесок союзників, зокрема Сполучених Штатів з їхнім ленд-лізом, який допоміг Радянському Союзу вистояти, чи вирішальна роль у завершенні війни з Японією. Це не просто історична неточність, це свідоме переписування історії, щоб підкреслити винятковість Росії та Китаю. Далі йде ще більш цинічна теза. В современном мире Россия и Китай выполняют общую миссию, несут ответственность за сохранение достоверной исторической памяти. Іронія в тому, що два режими, які активно маніпулюють історією, називають себе її охоронцями. Вони проголошують себе народами-переможцями, ігноруючи всіх інших. Третій важливий момент – геополітичний. У заяві сказано, що російсько-китайські відносини не направлені проти третьої сторони і не піддаються впливу зовнішніх сил. Це прямий меседж Дональду Трампу, який хоче відірвати Росію від Китаю. Москва і Пекін чітко дають зрозуміти, їхній союз міцний і вони готові разом протистояти Заходу. Цікаво також, що Китай підтримує Росію в питаннях суверенітету і територіальної цілісності. Але як же це співвідноситься з тим, що Росія незаконно внесла до своєї конституції 6 українських регіонів? Чи означає це, що Пекін фактично визнає такі рухи? Поки що це питання залишається без відповіді, але воно додає неоднозначності до позиції Китаю. І нарешті заява про українську кризу. Росія і Китай стверджують, що для її вирішення потрібно усунути першопричини і дотримуватися принципу неделимой безопасности. Це чистий російський наратив, який Китай дедалі частіше повторює. Для України це тривожний дзвіночок, адже Пекін, схоже, не готовий грати роль нейтрального посередника. Що це все означає?
Візит Сі до Москви – це не просто дипломатична формальність, це чітке закріплення Росії у сфері впливу Китаю. Пекін використовує Москву як інструмент у своїй грі проти Заходу. Тим часом Захід намагається шукати вихід із нинішньої ситуації. Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом Зеленським. Це сталося після ратифікації історичної угоди про мінерали, що ще раз підкреслює якраз важливість України для США. Після розмови Трамп опублікував пост, у якому закликав до 30-денного безумовного припинення вогню між Росією та Україною. Він наголосив, що якщо перемир'я буде порушено, Штати та їхні партнери запровадять нові санкції. Далі цитата. «Тисячі молодих солдатів гинуть щотижня, і кожен повинен бажати, щоб це припинилося». Такі слова Трампа. Він також висловив готовність до особистого долучення якраз до переговорів, щоб досягти міцного миру. А ця заява показує, що Штати дедалі більше незадоволені позицією Москви, яка не демонструє готовності до серйозних переговорів. Віце-президент Штатів Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox зазначив, що вимоги Росії на переговорах виявилися надто високими. За його словами, Москва вимагає територій, які вона навіть не контролює, і це неприйнятно. Венс також підкреслив, що Вашингтон готовий вийти з переговорів, якщо Росія діятиме несумлінно. Цікаво, що Трамп також згадав про потенційну роль Китаю в мирному процесі. Під час брифінгу в Білому домі він заявив, що Пекін може бути залучений до переговорів. Якщо ми зможемо припинити бойові дії, це буде великим досягненням, так сказав президент Сполучених Штатів. На жаль, поки що Китай не зіграв ту роль, яка могла б сприяти реальному завершенню активної фази війни. Його заяви та дії свідчать про підтримку російської позиції. Але потенціал Пекіна ще не вичерпаний. Якщо Захід зможе знайти правильні важелі тиску, Китай зможе змінити свою поведінку. Що ми маємо на сьогодні? Парад у Москві показав, що Росія не готова до деескалації. Візит Сі Цзіньпіна закріпив залежність Росії від Китаю, а спільна заява двох лідерів – це виклик Заходу і особисто Сполученим Штатам, а також це спроба переписати історію. Водночас Вашингтон активно шукає шлях до миру, але стикається з неконструктивною позицією Москви. Для України це означає, що потрібно продовжувати зміцнювати свою позицію як на фронті, так і в дипломатії. Ми не можемо покладатися на чиюсь добру волю, але маємо використовувати всі наявні можливості, щоб наблизити мир у наших домівках і на наших умовах. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці події. Чи вірите ви в можливість швидкого миру? І чи може Китай стати посередником?
Дякую за вашу увагу, до нових зустрічей і слава Україні!